Привіт! Сьогодні обирали парфуми для молодої красивої дівчини. Чому обрали саме цей тридцять дев'ятий номер? Тому що він незвичний, тому що він романтичний, тому що він шикарний, тому що він не похожий ні на що. Це вибух просто фруктовий, який переходить в шикарний квітковий букет, і закінчується ця мелодія ам-, амброво-мускусно-сандаловим таким поєднанням. І ось цей весь коктейль приправлений чарівними ароматами стиглих фруктів, чарівними жасміном, фрезією і трояндою, він просто шикарно розкривається на молодій шкірі. Це аромат звабливої жінки, аромат чарівної жінки, аромат, який доповнює чарівність, який навіває класні спогади, який додасть чарівності, який додасть впевненості. І це аромат свята. От якщо хочете, щоб свято було завжди там, де ви, якщо би ви хотіли асоціюватися з святом, тобто свято там, де ти. От якщо ви така жінка, якщо ви така дівчина, тридцять дев'ятий номер. Чарівний аналог Escada Moon Sparkle. Замовляйте, телефончик для замовлення залишу в коментарях.